А ми історії пари знімаємо. Можна вас запитати? Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
В спортивному клубі. Я знаю.
Коли це було? Так, бачили?
Да, я бачила вас в інстаграмі.
Приємно. Як це було? Коли це?
Більше року назад.
Ваше перше враження, коли побачилися?
Не мог отвести глаз. Хотелось разглядеть получше.
А ваше яке?
О, який красавчик.
Відразу так подумали, так?
Так, звичайно.
Так. Потім як розвивались події? Ви підійшли чи ви?
Я взял за руку, говорю: бери телефон свой, записывай мой. Вечером встречаемся.
Я була вільна.
А ви як відчули, мабуть, да?
Ну, мабуть.
За що любите одне одного найбільше?
Я никогда в жизни не встречал такого единомышленника, да, то есть нас очень много объединяет, начиная там со спорта, заканчивая взглядами на многие вещи, да, и даже вкус вот в одежде, да, вот вы нас встретили здесь. Мне нравится стиль Марины, как-то вот много общего мы нашли друг в друге.
Поряд зі мною справжній чоловік. Це найголовніше.
Чи важливе для вас одруження?
Провокаційне питання. Справа не в штампі в паспорті. Головне, щоб був конект з людиною і все. А штамп в паспорті сьогодні він є, завтра його немає.
Тобто неважливо.
Неважливо. Ну, скільки самотніх людей в подружньому в відносинах. І вони відчувають себе
Ну, так.
Мені важливо.
самотніми.
Важливо вам?
Провокаційно. Провокаційно.
Важливо для вас, да?
Когда-то тоже так был такого мнения. Мои взгляды поменялись, и я не так категорично к этому вопросу отношусь. Если люди вместе, да, если они создают там семью, если они в отношениях, то, ну, есть закон, да, есть какие-то правила, то люди должны быть в узаконенных отношениях.
Скільки витрачаєте на родину, <laughs> на життя щомісяця?
Мы не можем себе позволить, ну, вот абсолютно все, что бы нам хотелось, да. Хотя, в принципе.
Тому, коли наступного разу ми зустрінемося, ми скажемо, скільки ми витрачаємо, коли зможемо покрити всі свої хочу.
Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
В компанії трейд-маркетинг-менеджером. Паралельно я працюю стилісткою.
А ви?
Бизнес.
Що побажаєте людям, які шукають себе?
Якщо немає цілі, це пуста трата часу. Якщо немає амбіцій і бажання розвиватися, також можна працювати касиром в АТБ. А якщо ти хочеш чогось досягти, ти береш, йдеш, не надієшся ні на кого.
Не останавливаться, намечать себе какую-то цель, к ней бежать.